тридцятидев'ятирічний чоловік, стосовно якого відкрили кримінальне провадження за фактом конфлікту з військовослужбовцями Т Ц К, написав на них зустрічну заяву. Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця Житомирського райвідділу поліції Марина Вітвіцька.
Штовхати, там видно, що було так, що він Увечері дев'ятого листопада чоловік пояснив свої дії і одночасно звернувся до поліції з заявою щодо неправомірних дій, вчинених відносно нього. Встановлені допитані свідки, переглянуті записи камер відеоспостереження з місць, які розташовані неподалік місця події. Також обом учасникам події, обом заявникам було надано направлення для проходження судово-медичної експертизи для встановлення ступеню тяжкості спричинених їм тілесних ушкоджень. Нині за обома зверненнями поліцейські проводять досудове розслідування у межах кримінальних проваджень. Попередня кваліфікація – стаття двісті дев'яносто шоста Кримінального кодексу України – хуліганство.
Нагадаємо, конфлікт між військовослужбовцями Т Ц К та житомирянином стався восьмого листопада у Житомирі. Упродовж двох днів у соцмережах та місцевих телеграм-каналах публікували відео інциденту з різних ракурсів. Працівники кав'ярні, біля якої все відбулось, знають цього житомирянина.
Спокійний хлопець, він нічого ніколи нам погано не говорив, адекватно відноситься і прийде, не нагрубить ніколи. Ну, так бачите, як вийшло. Він там зовсім не винний.
У нас же ж є камери, е, і вже, вже пішло повне відео в хід е, в інтернет. Ну, хто почав? Що хлопець е, наоборот потерпілий.
Суспільне ще раз звернулось до тридцятидев'ятирічного житомирянина за коментарем, але він відмовився спілкуватись на камеру. Ми залишаємо за ним право прокоментувати ситуацію. Сергій Гаврилюк, представник Житомирського Т Ц К, розповів, що оприлюднені відео не показують того, що передувало бійці.
Можливо. Але резонанс пішов, <clears throat> постійно міняється. Але такий сформований чоловік, проходячи повз, йому запропонували зупинитися і поспілкуватися, так як я і казав. В рамках проведення заходів мобілізації, запропонувати з'явитись до Т Ц К і так далі, і так далі. На це він відповів, ну, вкрай негативно, застосовуючи ненормативну лексику, і пішов далі. Його ніхто не переслідував, пішов і пішов, все, не хоче спілкуватись, ніхто не доганяв. Але е, цей чоловік, е, можливо, визначив, що він недостатньо сильно утвердив свою позицію перед військовими, повернувся і почав, і почав провокувати фізичне втручання, скажімо так, насилля, можливо. Да. І всі далі на відео все, все бачили, що там відбулося далі. Військовому службовцю п'ятдесят вісім років. Він пройшов війну, він служив в десантно-штурмовій бригаді, отримав поранення, контузію. І в даному випадку він не, е, так як кажуть, він не злякався, він поступив так, як ми їх інструктуємо. Він погасив конфлікт і не відповідав.
Катерина Тарасюк, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.